Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 2 листопада. І нарешті до мене прийшла посилочка із цибульковими рослинками та ірисами сибірськими, які я замовила тиждень тому. Сьогодні чудова така сонячна погода. Я сижу з західної сторони будинку, щоб не було вітру в камеру, тому що трошки вітряно сьогодні, під абрикоскою. Абрикоска, бачите, вже повністю облетіла. І земля ще тепла, хоча вже другу ніч поспіль у нас приморозки, і з самого ранку земля трошки така приморожена, але потім вона відмерзає. І якраз саме час садити цибулькові, тому що якщо далі будуть морози сильнішими, то я вже не зможу вкопати землю, а зараз ще земля досить тепла і можна буде висадити цибулькові рослинки. Замовила я спеціально рослинки для ось цієї клумбочки під яблунькою, яку ми з вами робили разом. Також хочу декілька підсадити у квітничок вздовж паркана, яку також ми з вами робили, і є відео про це на каналі. Хоча я й не дуже люблю магазин Флоріум, тому що там завжди дуже-дуже слабенькі саджанці приходять. Я декілька разів замовляла, один раз клематиси, другий раз замовляла у них якісь інші рослинки, вже точно не пам'ятаю. І вони були надзвичайно маленькі, слабенькі, з клематисів вижив тільки один пагінчик, той, що був сильніший, а інші рослинки взагалі пропали. Тому стараюся у них не замовляти, але всі дуже хвалять їх цибулькові рослини, там у них дуже-дуже багатий вибір, велика кількість, тому замовила цибулькові у них. Давайте ж подивимося, що нам приїхало. Коробочка невеличка, крокус Golden Yellow великоквітковий. Дуже мені подобаються жовті крокуси, великі ранньою весною. Так, взагалі-то я не дуже люблю жовтий колір в садку, хоча його в мене дуже багато, але у спеку він сильно приїдається, тому що і так жарко, і ще цей жовтий колір або червоний. Але ось ранньою весною люблю золотисті крокуси, тому замовила. Хочу посадити їх поміж кущами чорної смородини по краєчку, щоб ранньою весною під кущиками також було гарно, поки листя не розпуститься. Нарцис Night Life. Це якраз на квітничок під яблуньку, він з рожевим має бути центром. Ще у нас тут тюльпан Mount Tacoma, три цибулинки.
Тут у нас ірис голландський Sapphire Beauty. Ось навіть уже видно через пачечку, там паростки пішли. Корінців ще немає, але вже з цибулинки носик такий, бачите, зелений виглядає. Також 5 цибулиночок. Ще один голландський ірис Кармен. 5 цибулинок. Гіацинтоїзес Rose Queen. Рожевого кольору має бути. Не дуже мені подобається якість гіацинтоїдеса. Якісь вони такі трошки, якісь вони, бачите, трошки підсушені, ці гіацинтоїдеси. Подивимося. <clears throat> Гіацинтоїдес Альба Максима. Тут 4 цибулинки більш-менш нормальні, а п'ята зовсім. А п'ята цибулинка зовсім, бачите, в якому стані. Навряд чи з неї що буде, підсушена. Це у нас крокус Remembrance, якщо я правильно прочитала. Крокуси в нормальному стані, носики у них тільки виглядають, але корінчиків там немає. Тут дві головочки тюльпан Blue Wow. Має бути такий піоновидний, пухнастий. Тюльпан Vogue, мабуть, три цибулинки. І купила іриси сибірські. Одна називається Swans in Flight. І другий ірис сибірський Pink Perfect. Оцей має бути дуже красивий, незвичний, такий рожевий. Зараз глянемо, в якому стані там кореневище. Ось так вони прийшли у торфі, засипані торфом. Зараз подивимося, що там. Малесеньке кореневище зовсім, зовсім мацюпусіньке. Але брунечка на ньому ніби жива. Ось вона, бачите? Малесенька така одна поділочка. Корінчики трошки підсушені, але ніби я гнилих не бачу.
Тут такий торф з пісочком. Ось торф, трошки пісочку в ньому. Так, і цей ірис. У цього трішки підгнив вершечок. Ось тут брунечко. Але корінчики міцніші, ніж у того, бачите, кореневище більш міцне. Також всього одна маленька така поділочка. Хочу висадити сибірські іриси, я вже давно їх хочу посадити, але все ніяк руки не доходили замовити. А це вже замовляла тюльпани, потрапили на око іриси, то вже заодно і іриси взяла. Тут велике таке, бачите, кореневище гарне в цій пачечці. Тепер лише потрібно приділитись, куди саме що я посаджу. Ось, кому цікаво, ціни. Тюльпанчики 40 гривень, іриси 23 гривні, гіацинтоїдеси 33, ну, все в межах 50-40 гривень. Найдорожчими тут були ірис сибірський Swans in Flight по 62 гривні і ірис сибірський Pink Perfect по 68 гривень. Так, і крокуси великоцвіткові також по 59 гривень. Там було 5 цибулинок. Remembrance 59 гривень, 52 гривні. А все інше в межах 40 гривень. Всього вийшло на 530 гривень і ще за доставку 84 гривні взяли. Думала, що швидко все зроблю, але вже п'ята вечора, а я тільки впоралася. Посадила голландські іриси синього кольору ось сюди, поміж хосточками. 1, 2, 3, 4, 5 штучок. Ось такої якості прийшли цибулинки, сухі, трошки проросли зверху, але нормальний більш-менш стан у них був. Ось тут ранньою весною вони цвістимуть. Далі основну масу посадила на цій діляночці, де і планувала. Ось тут поміж хосточками будуть 5 голландських цибулькових ірисів ранньоквітучих рожевого кольору. Цих ірисів голландських ще сильніше були проростки зверху, але цибулинки сухі, коріння немає, більш-менш норм. І у ніжках біля гортензії ось тут висадила блакитні тюльпани Blue Wow.
Цибулинки тюльпанів були в нормальному стані, сухенькі, без корінців і не пророслі зверху. А оцей квітничок під яблунькою, який ми з вами разом робили, так як і планувала, досадила ось сюди нарциси білі з рожевою серединкою. Нарцис Nightlife, дві штучки було в пачечці, ось такі пересушені з слідами механічних пошкоджень. Цибулинки прийшли. Тут по бордюрчику по краю гіацинтоїдеси. Ось тут біленькі. Гіацинтоїдес Альба Максима із 5 цибулинок 4 були живі, а п'ята взагалі ось така суха в неживому стані. Але ті 4 також підсушені були. Не дуже мені стан гіацинтоїдесів сподобався. А тут рожеві Rose Queen. Rose Queen прийшов трошки в кращому стані, всі були живими, але всі вони якісь такі в'ялі були і пересушені. Також підсадила сюди ще тюльпанчики махрові. Ось тут, або тут, або тут, не запам'ятала, які куди, але в будь-якому випадку одні будуть ось тут рожеві, швидше за все махрові, а ось тут біленькі махрові, або навпаки, тому що посадила, а потім тільки згадала, що потрібно було подивитися, якого вони кольору. Тюльпани в найкращому стані з усього прийшли. На тюльпані вок тільки на одній з цибулинок не було верхніх лусочок сухих. Тюльпан Маунт Такома взагалі в прекрасному стані, в ідеальному прийшли цибулинки. При посадці використала пластиковий такий лоток з-під фруктів, зробила в ньому ножем багато дірочок і тюльпанчики, ще цибулинки щедро присипала попелом, а потім засипала землею. Піоновидної форми тюльпанчики. Ось там далі на ось цю діляночку, на квітничок висадила білий сибірський ірис. І потім ще у нас залишаються крокуси. Крокуси я висадила ось тут на діляночки під чорну смородину і під порічку. Під порічку висадила блакитні, 5 штучок там було. Блакитні крокуси Remembrance прийшли в гарному стані, цибулинки сухенькі, без корінчиків, зверху тільки були ось такі паростки невеличкі, і одна цибулинка була без верхніх лусочок, але в цілому нормальний стан. А під смородину з цієї сторони жовтенькі. Жовтенькі крокуси Golden Yellow в гіршому стані прийшли, тільки 4 цибулинки були нормальні, а одна п'ята ось така, бачите, покрита пліснявою і не дуже гарно вона виглядала. Буде такий патріотичний квітничок вздовж кущів смородини і порічки, жовті крокуси і блакитні крокуси. Ну, звичайно, в перший рік вони можуть взагалі не зацвісти, або дуже буде маленьке цвітіння, але з часом вони розростатимуться. І ще у мене був рожевий сибірський ірис. Я його підсадила ось сюди, прибрала звідси шавлію варієгатну і підсадила сюди ірис рожевий. А варієгатну шавлію висадила туди на квітничок. Ви мені радили не садити півонію на передній план. Я, в принципі, люблю листя півонії, але посиділа, подумала, що занадто великою вона буде на цій ділянці, тому що якщо тут виростиме величезний кущ півонії, він закриє собою ось ці очітки низькорослі, які висаджені позаду нього. І коли ми будемо ось так підходити і дивитися на квітничок, а це основна точка зору, тому що тут лавочка знаходиться, то за півонією не буде видно тоді цих очітків. І тому прислухалася до ваших порад. Дякую вам велике. І замість півонії висадила шавлію сюди варієгатну. Тільки на осінь варієгатності практично не видно. Ось на деяких тільки листочках. Влітку в неї більш проявляється ось ця варієгатність. Ось бачите, отака вона. А півонію пересадила туди, де трояндочка Лариса. До речі, Лариса все ще досі продовжує квітнути. Сьогодні вже 2 листопада. Вночі приморожувало до -3, а вона все ще квітне. І ще на базальних пагонах, які вона видала цього року, бачите, скільки в неї ще пуп'янків підготовано на цвітіння. І ось сюди я пересадила півонію. Тут лавочка влітку зазвичай стоїть, ми її тимчасово прибрали, тому що підстригали дерева, ще не встановили на місце. І півонія відцвіте, і потім тінь від півонії падатиме на лавку, і не буде нікому заважати вона в цьому місці. А потім буде цвісти королиця, тут хризантемка, світланка, троянда Red Intuition. І ще я згадала, що в мене трав'янистий гібіскус, який Ніде не хоче квітнути. За 3 роки ще ні разу не цвів. Я його сюди пересадила, можливо, йому тут сподобається. Тому що тут у мене ділянка з руколою. Руколу я вже підстригла. І ось цієї руколи, яка на половині ділянки, нам більш ніж достатньо. Я її раз 7 стригла за цей сезон, а вона все наростає, наростає. І навіть зараз ось уже підстригла, і все одно в неї зелені брунички, бачите? Буде тепло, вона знову піде в ріст. Тому цієї руколи мені більш ніж достатньо, і вже цю діляночку я не буду руколою засаджувати. Хай тут цвіте гібіскус. Можливо, він тут буде квітнути. Так що ось так висадили ми всі цибулькові. На цей рік уже з посадками остаточно все. Закриваємо посадковий і пересадочний сезон. І вже до весни, до наступного року. Щось будемо по мінімуму робити, але вже такого серйозного нічого не планується. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба якнайшвидше над головою. І до побачення.